Для створення атмосфери холодного вечора вам обов'язково потрібно додати перегляд фільмів. Насичений сюжет і тонкий гумор змусять не те що усміхатися й гиготіти наповну, а іноді ще й плакати. Фільм «Поводир» або «Квіти мають очі». Фільм знято за реальними фактами та свідченнями. Україна, 30-ті роки. Американський інженер Майк Шемрок разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно. Фільм «Жива» заснований на реальних подіях та розповідає про молоду дівчину Анну Попович, яка, рятуючись від переслідувань МГБ, потрапляє у табір УПА. Стрічка розкриває невідомі сторінки із життя української зв'язкової УПА, жодної політики та пропаганди, лише долі людей в обставинах та подіях, які відомі. Це історія без пафосу, але про важливі для кожного речі. Акценти на людині та її виборі, вчинках, почуттях та емоціях. Зйомки тривали впродовж 3 років, знімали у тій частині Карпат, де насправді розгорталась реальна історія життя головної героїні у Горганах. Сцени допитів знімали у Львівському національному музеї меморіалі жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». У 91 рік Попович розповіла свою історію авторам стрічки та дозволила її екранізувати. Під час зйомок було використано передові технології, яких ще не було в Україні. Унікальна побудова композиції візуального ряду, оригінальна авторська звукова доріжка, художнє оформлення, використання справжньої техніки та зброї 1940-50-х років, постановка бойових сцен, робота з найкращими військовими консультантами та істориками України. Чудовий фільм присвячується усім борцям за волю рідної землі, що в тяжкий момент не склали зброю, поклали усі сили, своє здоров'я, благополуччя і врешті найдорожче – своє життя. Запрошуйте друзів і насолоджуйтесь справді чудовими шедеврами кінематографу. Фільм «Гніздо горлиці» знятий за реальними подіями і відкриває з різних боків проблему еміграції. Про українських жінок, які вимушені їхати на заробітки за кордон. Коли Дарина їхала працювати до Італії, вона не думала, що її спокійне життя може змінитися. Зустріч із сином роботодавця, з яким у неї склалися теплі стосунки, змушує її задуматись про вибір між чоловіком і донькою, які залишились вдома, та новим захопленням. Повернувшись в Україну, вона бачить різницю між життям до і після Італії. В її очах немає радості, а під грудьми б'ється маленьке серденько.
Фільм «Моя бабуся» Фанні Каплан. Драматична і прониклива історія розповість біографію легендарної учасниці російського революційного руху. Прониклива і зворушлива історія кохання Фанні Каплан на тлі революційних подій початку ХХ століття. У центрі сюжету опиниться історія Фанні Каплан, жінки, яка мала божевільні почуття до революціонера Віктора Гарського. Всепоглинаючи почуття юної і недосвідченої Фанні до революціонера штовхає її на відчайдушні вчинки, що в підсумку обертається неминучою трагедією. Довгий час Фанні провела у в'язниці, але коли вона вийшла на свободу, багато чого в житті дівчини кардинально змінилося. Доведено, що Гарський двічі використовував закохану в нього дівчину Фейгу Фанні Каплан у своїх політичних іграх. В перший раз ще до революції вона відбула за нього десятилітню каторгу, де осліпла і серйозно підірвала здоров'я. В другий раз вона опинилася на місці, де він призначив їй побачення. Навряд чи це було збігом, але місце розташовувалось поряд із заводом, де стався замах на Леніна.